Зараз ви побачите відгук клієнта, який придбав у нас електромеханічний листозгин і через півроку повернувся знову, щоб придбати другий. Чому придбав? Бо деталь однакова, але собівартість менша, ніж якщо гнути на великому листозгині. Виготовлення за меншу одиницю часу порівняно з великим листозгином. Конкурентно спроможні і більше заробляєте. Скажіть, будь ласка, чому ви вирішили обрати другий верстат?
Е, Була потреба в е, верстаті, але щось таке примітивне, ну, скажімо так, не примітивне, а просте, е, щоб хлопці могли просто обучатись, скажімо так, і е, це мали бути, тобто була потреба в тому, що деталі самі по собі невеликі, тобто гнуття там було до двохсот до трьохсот міліметрів на тонкий метал, і е, тому вирішили вибрати Вектортул.
Які головні проблеми вирішив Вектортул для вашого виробництва?
Ну, Вектортул вирішив проблему з термінами в першу чергу, тому що все швидко, швидко, ми швиденько це все налаштували, заточили верстат під поток, під серійні замовлення, хлопці сіли і почали гнути, і наш клієнт почав отримувати швидко замовлення.
Як змінилася ваша продуктивність на виробництві після придбання першого верстата?
Ну, продуктивність змінилась десь близько десяти-п'ятнадцяти відсотків, тому що е, в нас є ще інші верстати, і вони заточені там на довжину дві тисячі п'ятсот міліметрів. Е, ну і, звичайно, хочеться якось це все розвантажити, розгрузити, в залежності, звичайно, е, від місяця, від замовника, але близько десяти-п'ятнадцяти відсотків. Подивившись на ці результати, ми вирішили взяти ще один верстат.
Що б ви сказали колегам, які ще досі сумніваються купувати верстат?
Ну, якщо у вас є потреба в серійному виробництві, деталі невеликі на тонкий метал, тобто там від одного там, до двох міліметрів, то я би рекомендувала, він дуже розв'язує руки. Також він простий в обслуговуванні, можна звернутися на сервіс. Також є можливість при комплектуванні, тобто це також залежить від вартості, обрати там серводвигун або там світових брендів, або вже взяти якийсь там гарний Китай.
Кому б ви могли порадити Вектортул, нас або наші рішення?
Ну, в принципі, я вже все сказала. Я бачу, що це більше як на корпусні вироби металеві, тобто якісь невеликі коробочки там під різні комплектуючі, це вже вам вирішувати. Ну, якось так.
Якщо ви ще не бачили відео з цеху нашого клієнта, де стоять два електромеханічні листозгина E S вісімсот два, то переходьте на наш Facebook Вектортул.